Вже неодноразово КиївВлада розповідала про бездіяльність влади та спроби забудовників захопити зелені та природні зони Києва. Сьогодні поговоримо про Протасів Яр. Цього тижня продовжилися судові процеси щодо його ділянок, тому тема доволі актуальна. Про те, як Протасів повністю розпилили між собою забудовники у нульових, про боротьбу загиблого добровольця Романа Ратушного та його останню мрію зберегти яр, а також про те, що влада столиці зробила або точніше не спішила робити аж за двадцять років. Дивіться далі на КиївВладі. Протасів Яр – зелена зона посеред Солом'янського району, відпочинок для місцевих, вигул тварин, історична та археологічна місцевість та навіть гірськолижна траса – невід'ємна частина свого району, чи не так? А видно, що ні. От вам цікавий факт. Громаді столиці належить лише один гектар ландшафтного заказника із двадцяти можливих. А це всього п'ять відсотків від усього. І щоб розібратися, як так вийшло та чому, варто повернутися на двадцять один рік назад, у дві тисячі четвертий. Тоді Київрада продала три ділянки фірмі ТОВ «Протасів Яр» на шістнадцять і п'ять гектари. У цьому ж році вони дали в оренду ще одну ділянку площею нуль сімдесят п'ять гектари іншій фірмі джі ел Group. І обидві фірми мали ділянки з побутовим призначенням або щоб обслуговувати склади. Але вже у дві тисячі сьомому році джі ел Group заміняє Enso Group, і вони орендують ще територію, щоб стало трохи більше одного гектару разом. І тепер змінюють призначення на будівництво торгівельно-офісного центру. Також у дві тисячі сьомому році міськрада дає в оренду ще три і вісім гектари компаніям ТОВ «Бора» і ТОВ «Інтербуд Компані» для забудови ЖК. Але якось так стається, що десять років ніхто цими ділянками навіть не користується. Насправді це класична схема, коли забудовник бронює собі ласий шмат землі і потихеньку готується до забудови. І так було аж до дві тисячі вісімнадцятого, коли ТОВ «Бора» отримала дозвіл від Департаменту містобудування і архітектури на зведення, увага, житлово-офісно-торговельного комплексу із готелем та паркінгом. Ну, обожнюю я ці канцелярські формулювання, наче тільки аквапарк забули там додати.
Можна вас поцілувати?
І врешті це звелося до того, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році там планували звести ЖК «Турбіліон» – три свічки від тридцяти до сорока поверхів. І саме тоді почалися протести громади, які очолив один із найвідоміших активістів столиці – Роман Ратушний.
І це дало реальний результат. Протасовому повернули статус зеленої зони, а згаданий Ж К через суди у дві тисячі двадцятому році скасували. А якщо точніше, то оренду землі, бо це не відповідає інтересам громади. І у цьому ж році втратила свою ділянку Інтербуд Компані, бо за дванадцять років вони так нічого і не зробили. Вже далі, у двадцять другому році, Київрада оголосила Протасів Яр нарешті ландшафтним заказником і зобов'язала власників ділянок захищати природну зону, що сталося через місяць після того, як вище згаданий Роман Ратушний загинув у бою під Ізюмом. Громадська організація «Захистимо Протасів Яр» ще у двадцятому році вимагала створити заказник, заборонити забудову та вирубку дерев, бо це унікальна та історична місцевість стародавнього Києва, де навіть знаходили археологічні пам'ятки. Тож тут втрутився навіть Кличко і особисто доклав руку, щоб рішення прийняли, бо це була мрія Романа – захистити зелену зону його улюбленого міста. Переносимося ще далі, у двадцять четвертий рік. Київрада визнає нечинним продаж шістнадцяти гектарів ТОВ «Протасів Яр» через двадцять років. Але забрати ділянки назад вони не можуть, тому погодили рішення про викуп цих шістнадцяти гектарів у їх власника. Але ГО «Захистимо Протасів Яр» застерігає нас, що столична влада аж ніяк не спішить виконувати своє ж рішення про викуп ділянок. І якщо вони не встигнуть за цей рік, то рішення втратить силу, а повторне рішення буде можливим лише через два роки. І от зовсім нещодавно Володимир Борейко, засновник та керівник Київського еколого-культурного центру, які створили, увага, понад шістсот об'єктів природно-заповіднього фонду. Він розповів, що за останні дев'ять років площа парків Києва, якими так пишається наш мер, зменшилася на вісімсот гектарів. Тож доля Протасового Яру ще визначається. Чи це буде просто рекламний хід та затягування справи від влади, або Київрада дійсно поверне парк громаді, ще побачимо. А поки пишіть свої версії у коментарі. А повний аналіз та текст із усіма необхідними деталями ви зможете знайти на сайті КиївВлади за посиланням у описі. Ставте вподобайки цьому відео та поширюйте його. До зустрічі!